Всім привіт! Я Оленка, це GSM-Forsage. Сьогодні субота, а це означає, що пора вам отримувати нову порцію новин. З вас, як завжди, підписка, лайк та тисніть на дзвіночок, а ми починаємо! AnTuTu назвав найпопулярніші смартфони вересня. Тож, що ми маємо? Золото дісталося новачку Asus рог Phone шість D з дванадцятьма гігабайтами оперативи і двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті. Це один мільйон сто двадцять три тисячі тридцять шість балів. Срібло взяв OnePlus Ace Pro з шістнадцять гігабайт О П З і двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті. Його результат склав один мільйон сто одинадцять тисяч двісті балів. Далі йдуть iQOO десять Pro, Black Shark сім ес Pro, Lenovo Legion Y сімдесят та iQOO десять. До речі, Mediatek домінує і в списку субфлагманських смартфонів за вересень. Чергова презентація відбулася. Google представили нові пікселі та годинник. Якщо коротко говорити, то старий дизайн і мінімум оновлення – це і є Pixel сім та Pixel сім Pro. Почнімо з базової сімки. Що ми маємо? Чіп Tensor джі два, основна камера на п'ятдесят мегапікселів та ультраширік на дванадцять мегапікселів з кутом огляду сто чотирнадцять градусів, фронталка на десять і вісім мегапікселів, Android тринадцять, стереодинаміки, захист ай пі шістдесят вісім, сканер відбитків пальців у дисплеї. До речі, щодо дисплею, то це дев'яностогерцовий Full ейч ді AMOLED з діагоналю шість і три дюйма. За автономністю відповідає акумулятор на чотири тисячі триста п'ятдесят п'ять міліампер годин. Компанія заявляє, що смартфон зможе працювати без підзарядки до сімдесяти двох годин у режимі енергозбереження. Також присутня дротова та бездротова зарядка, ну і, звичайно, Wi-Fi, Bluetooth і ен еф сі. Вартість за вісім сто двадцять вісім гігабайт п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, за вісім двісті п'ятдесят шість гігабайт шістсот дев'яносто дев'ять доларів. Перейдемо до прошки. Чесно кажучи, можна просто перерахувати відмінності з базовим пікселем. Чіп той самий чотирьохнанометровий Tensor джі два. Також смартфон отримав захист ай пі шістдесят вісім. Щодо камери, фронталка також на десять і вісім мегапікселів, основна також на п'ятдесят мегапікселів, ширококутна також дванадцять мегапікселів, але зі збільшеним кутом захоплення до ста двадцяти п'яти і восьми градусам. Додався лише телеоб'єктив на сорок вісім мегапікселів з п'ятикратним зумом. Слід відзначити нову функцію, а це зйомка відео у портретному режимі з розмиттям фону, також функція макрофокус, яка додає можливість отримувати фотографії з відстані три сантиметри На ультраширококутну камеру, а також підвищення чіткості знімків, зроблених у русі. Передбачена технологія Photo Unblur. Щодо автономності, акум на п'ять тисяч міліампер годин з дротовою і бездротовою зарядкою. Смартфон надійде у продаж без адаптера живлення, але з перехідником U S B C на U S B A та на базі Android тринадцять. По цінам дванадцять на сто двадцять вісім – вісімсот дев'яносто дев'ять доларів, дванадцять на двісті п'ятдесят шість – дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів і дванадцять на двісті п'ятдесят шість – тисяча дев'яносто дев'ять доларів. Доступні забарвлення Hazel, Obsidian і Snow. І яка ж компанія в дві тисячі двадцять другому році без розумного годинника? Тож перший в історії Google Pixel Watch. Це сорокаодноміліметровий AMOLED-дисплей круглої форми зі щільністю триста двадцять пі пі ай, яскравістю сто ніт і з захистом Gorilla Glass п'ятого покоління та, звісно, Always On. Корпус виготовлений із нержавіючої сталі та має захист п'ять атмосфер. Для управління маємо аналог Digital Crown. Працює на базі Exynos дев'ять тисяч сто десять у парі з двома гігабайтами оперативної пам'яті, акумулятор на двісті дев'яносто чотири міліампер годин, якого вистачає на добу без підзарядки. За півгодини батарея заряджається до п'ятдесяти відсотків. З розумних фішок це функція виявлення падіння, але вона буде активована тільки в дві тисячі двадцять третьому році. Технологія дасть змогу годиннику автоматично викликати екстрені служби. Також Google Pixel Watch може відстежувати пульс, знімати показники Е К Г і визначати рівень кисню в крові. Ну і стандартні Wi-Fi, Bluetooth, N F C, eSIM, джі пі ес і сумісність Google Fit. Вартість за модель з eSIM чотириста доларів, а без триста п'ятдесят доларів. В кольорах Chalk, Charcoal, Hazel і Obsidian. Покупці отримують безкоштовно шість місяців підписки на Fitbit Premium і три місяці на YouTube Music Premium. Перейдемо до Huawei, яка розкрила характеристики Nova десять ес і. Новинку оснастили шести і шістдесятидюймовим Full ейч ді плюс о лед дисплеєм з частотою дев'яносто герц та виріз під фронталку на шістнадцять мегапікселів. Основна має три датчики на сто вісім мегапікселів, вісім мегапікселів та два мегапікселі. Працює під управлінням восьмиядерного Snapdragon шістсот вісімдесят джі у парі з шести і восьми гігабайт о пе зе і накопичувачем на сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайт. Також отримає бічний сканер відбитків пальців та акум на чотири тисячі п'ятсот міліампер годин. Він підтримує швидку зарядку на шістдесят шість ват. З коробки смартфон працює під управлінням операційної системи Android дванадцять. На глобальному ринку почнуть продавати найближчими днями. Ціну оголосять трішки пізніше.
Є С прийняли Type-C як єдиний стандарт, тож Apple доведеться відмовитись від Lightning. В релізі Європейського парламенту йдеться, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року всі мобільні телефони, планшети та фотоапарати, що продаються в Є С, повинні бути оснащені зарядним портом U S B Type-C. З весни дві тисячі двадцять шостого року зобов'язання поширюватимуться на ноутбуки. Новий закон ухвалений на пленарному засіданні і є частиною ширших зусиль Є С щодо зменшення електронних відходів і надання споживачам можливості робити більш екологічний вибір. Тепер Європейська Рада має схвалити директиви. Закон набуде чинності через двадцять чотири дні після публікації, а його вимоги почнуть застосовуватись до нових пристроїв через двадцять чотири місяці. Спроби змусити виробників електроніки використовувати один стандарт зарядки почалися ще у дві тисячі дев'ятому році, коли Apple, Samsung, Huawei та Nokia підписали добровільну угоду про використання загального стандарту. Тож індустрія поступово прийняла мікро-ю ес бі, а за ними U S B C, проте Apple так і не змогла відмовитись від свого Lightning. Навіть в Apple розуміють, що це застаріла технологія, але відмовитися від восьми мільярдів, які заробляє компанія виключно на кабелях, не так вже й хочеться. Ну і наостанок про безпеку. Згідно з дослідженням Atlas V P N, браузер Google Chrome вважається найвразливішим у дві тисячі двадцять другому році. З початку року в Google Chrome було виявлено триста три вразливості. Найбезпечнішим браузером виявився Opera, на другому місці Safari. В Atlas V P N нагадали про необхідність встановлювати всі оновлення, щоб убезпечити свій браузер від можливих атак, а також з обережністю встановлювати розширення, які можуть містити вразливості. До речі, пишіть в коментарях, яким браузером користуєтесь ви та чому. Буде цікаво почитати. Ось і завершився наш випуск. Думаю, я можу розраховувати на ваш лайк, правда? А ті, хто не підписані, я думаю, ви знаєте, де знайти та що зробити з кнопкою підписка та дзвіночком. Ну все, до наступної суботи. Па-па!